двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Крим було звільнено українськими військами. Кримська група армії У Н Р під командуванням підполковника Петра Болбочана, здійснивши стрімкий марш-кидок з-під Мелітополя, звільнила від більшовицької зарази Сімферополь. Діяли українці блискавично, сміливо, стратегічно винахідливо. десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року штаб Запорізької дивізії отримав таємний наказ уряду У Н Р, випереджаючи німецькі війська, захопити півострів Крим. Тоді ж Петро Болбочан обійняв посаду командира Кримської групи армії У Н Р. Бойовий наказ їм поставили якогось глобального рівня – прорвати оборону більшовиків на Чонгарі, зайти на півострів, червоним влаштувати розгром, встановити українську владу і взяти під український контроль Чорноморський флот. Завчасно запорожці зруйнували телеграфне сполучення між Кримом і Таврією, захопили більшовицький шифр і годували командування червоноармійців дезою. За давньою історичною традицією до запорожців після коротких перемовин приєдналися загони кримських татар, так звані ескадронці. Як підсумок, об'єднані сили стрімко форсували Сиваш, надвечір двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року захопили важливу вузлову станцію Джанкой та звільнили місто від більшовиків. У якості трофеїв знайшлося тридцять кулеметів, гора гвинтівок і пів батареї гармат із кіньми. Командир дивізії Болбочан захопив замінований міст і провів у Крим два українські бронепотяги. Тепер це видається шедевром військової стратегії та бойової звитяги, бо буквально за одинадцять днів операції майже весь Крим із Севастополем опинився під контролем України, а екіпажі кораблів Чорноморського флоту дружно підняли жовто-блакитні прапори. Рівень дисципліни у дивізії упродовж кримського бліцкригу був надзвичайно високий. Більшість кораблів, згідно з таємним наказом Леніна, у червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року червоні затопили. Політичні наслідки кримського бліцкригу мали важливе історичне значення. Монолітний, як здавалось, Червоний фронт у північній Таврії розсипався, наче картковий будиночок. Гетьман Павло Скоропадський повернув на правах автономії півострів України і зберіг для української держави Чорноморський флот. Час дізнатися, хто цей славетний полководець. Петро Федорович Болбочан народився п'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в селі Гиджеу Хотинського повіту, нині село Яворівка. Під час навчання Петро Болбочан організував український гурток та заходився поширювати серед юнкерів Чугуївського училища рідне слово. Осередок прикрили доволі швидко. Яків Фок, російський генерал-лейтенант, своїм наказом заборонив дослівно усіляку мазепинську нечисть. Кар'єра Болбочана розвивалася швидко. Як і більшість офіцерів-українців, Болбочан вітав лютневу революцію, створення Центральної Ради, а особливо українізацію підрозділів російської армії в Україні. Із патріотів, які залишились вірними Центральній Раді У Н Р, після реорганізації першого українського полку імені Хмельницького оформився монолітний підрозділ.
Він отримав назву «Перший полк Української республіки», командиром якого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став підполковник Петро Болбочан. До його складу ввійшли свідомі українські старшини, частина проукраїнської інтелігенції, студенти і навіть старшокласники-гімназисти. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Петро Болбочан зайшов до Києва. Ситуація була вкрай важкою. Українські лицарі придушили небезпечне більшовицьке повстання на заводі «Арсенал», примусивши заколотників скласти зброю. До столиці підступала більшовицька орда Михайла Муравйова, тому під вогнем далекобійних муравйовських гармат курінь першого республіканського полку того разу відступив. До речі, ненадовго. У ніч із двадцять шостого на двадцять сьоме січня вожді Центральної Ради тікають з Києва. Про евакуацію знало лише вузьке коло керівників, їхніх родичів і знайомих. Про свою втечу Михайло Грушевський не повідомив навіть штаб оборони Києва. Також не всі міністри та члени Центральної Ради знали, що капітани українського корабля Грушевський і Винниченко тікають першими. Під керівництвом Петра Болбочана республіканський курінь відіграв ключову роль у поверненні Києва. О четвертій ранку другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тією самою дорогою, якою місяць тому вони залишали Київ, разом із розвідниками на броньовику підполковник Болбочан в'їхав до Святошина. За ним о десятій годині ранку із величезним жовто-блакитним прапором увійшли запорожці, загін яких уже розрісся до п'яти тисяч багнетів. На той час інших регулярних частин, окрім його підрозділу та полку гайдамаків, в У Н Р не було. Політичних планів, окрім визволення неньки від білих і червоних, Петро Болбочан ніколи не мав. У столиці військово-політична ситуація набула критичного апогею. Павло Скоропадський чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видав грамоту про федерацію з Росією. Щоправда, слова гетьмана перекрутили. Як професійний військовий і політик-початківець, у термін «федерація» він вкладав інший, популярний на той час сенс. Слово «федерація» у гетьманській грамоті було синонімом слів «союз» і «конфедерація», що означало спільні дії. Ось точна цитата. У цій федерації Україні належить одне з провідних місць, оскільки від неї пішов лад і законність Україні та в її межах перший раз свідомо відродилися всі принижені та пригнічені більшовицьким деспотизмом громадяни колишньої Росії. Скориставшись інформаційним приводом, українські опозиційні партії закликали до повстання проти гетьманату і створили власний уряд – директорію. І знову взялися хилити Україну до лівих ідей та закривавленого по лікті соціалізму.
Повторювалася хронічна українська ситуація. Патріот потрапив між молотом і ковадлом, де з одного та іншого боку начебто свої, але непримиренні ідеологічні вороги. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Петра Болбочана усунули від командування Запорізьким корпусом. Згодом, не пояснюючи причини, заарештували, привезли до Києва, де на чотири місяці посадили на гауптвахту. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року патріот Петро Болбочан оприлюднив лист. Бідна Україна, ми боремось з більшовизмом, весь культурний світ піднімається на боротьбу з ним, а український новосталий уряд У Н Р йде назустріч більшовизмові й більшовикам. Ви не можете розібратися в найпростіших життєвих питаннях, лізете в міністри, отамани, лізете в керівники великої держави, лізете в законодавці замість того, аби бути самими звичайними урядовцями і писарями. Подіяло? Ні. Без належного суду і ретельного слідства успішного полководця першого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під вартою січових стрільців осадного корпусу відправили до Галичини, до Станіславова, де знаходилася тимчасова столиця Західної області Української Народної Республіки, під домашній арешт і нагляд тамтешньої влади. А тим часом, нагадаю, на початку червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року армія У Н Р втратила Київ, Житомир, Вінницю. Іншими словами, директорію більшовицькі війська затиснули на теренах Поділля. Як людина військова, бранець мовчки терпів, чекаючи на справедливе вирішення його питання. Коли термін ув'язнення сплив, Петра Болбочана до лівобережної України не повернули, а вирішили вислати незговірливого офіцера до Італії. Подальші події розгорнулись у фатальному напрямку. За два дні головний отаман Симон Петлюра не лише скасував призначення, але наказав заарештувати Петра Болбочана та оголосив смертний вирок. На виконання вироку засуджений чекав у вагоні контррозвідки довгі десять днів. Дехто з істориків пише, що всю декаду бранця катували. До останнього Петро Болбочан визирав на справедливість. Вірю, військовий суд вияснить мою справу і допоможе восторжествувати правді. Моя вся діяльність як патріота і військовика відбувалася на очах українського народу, починаючи з листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Утім, попри численні звернення бойових командирів та відомих політичних діячів про помилування, о двадцять другій годині двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на станції Балин, неподалік від Кам'янця-Подільського, вирок було виконано. Розстрілом командував колишній начальник контррозвідки армії У Н Р полковник Микола Чеботарьов. За наказом «Вогонь» жоден із стрільців на гачок не натиснув. На ту саму команду вдруге знову не пролунало жодного пострілу. Розлючений Чеботарьов двічі вистрілив з пістолета патріоту в голову й особисто потягнув конаючого тридцятип'ятирічного полковника армії У Н Р до ями.
яку швиденько загорнули землею. Допоки був живий Болбочан, він Україну не віддавав. Історик В'ячеслав Липинський свого часу написав: «Найкращі підручники історії для нижчих, середніх, вищих і найвищих шкіл ще нікого в світі історії не навчили. Бо історії, якщо дивитись на неї як на вчительку життя, не можна навчитись. Її треба мати в своїй крові, в своїй традиції і у своїй культурі». У випуску використано текст Олександра Родіченко.